Це Віталік, і він користується великим попитом у дівчат. Принаймні, він так думає.
Дівчино, здається, ви щось загубили? Це ваша посмішка.
Іди в баню.
Доброго дня. А вас часом звати не Google? У вас є все, що я шукав.
Іди в баню.
Скажіть, вам не було боляче?
Що саме?
Падати з небес? Ви ж ангел. То у мене є шанс?
Іди в баню.
В баню. В баню.
БАНІ НА ВОДІ в Emily Resort. Це вишуканий релакс у власному будиночку на воді.
І пропарочка є.
БАНІ НА ВОДІ. В баню треба йти.